Поки новий таїровський дитсадок зростає, в «Журавлику» були проведені літні ремонтні роботи, адже діти потребують комфортних умов перебування, таких, щоб як вдома, таких, щоб як вдома, таких, щоб як вдома.
В Таїровській громаді функціонує єдиний комунальний заклад дошкільної освіти потужністю сімдесят вісім місць, який забезпечує дошкільну освіту дітей віком від трьох до шести років. У зв'язку з повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого освіти «Журавлик» призупинив освітній процес по причині відсутності укриття. Наявність облаштованого укриття забезпечить безпечні умови під час навчання та надасть нам змогу охопити максимальну кількість дітей внутрішньо переміщених осіб та дітей Таїровської громади.
У мене є донька, їй п'ять років, але ми, на жаль, не маємо поки змоги ходити до садочку, тому що він поки що закритий. Тому ми хотіли би звернутися з проханням, як можна скоріше зробити укриття для того, щоб ми могли віддати наших діток в садочок.
У майбутньому такі приміщення можуть функціонувати з новим призначенням, як приміщення для гурткової роботи, де може бути організований мистецький кружок, гурток англійської мови чи, наприклад, консультативний пункт, який є одною з форм надання допомоги сім'ї у вихованні і розвитку дітей. Є надзвичайно важливим охопити навчанням дітей внутрішньо переміщених осіб та дітей Таїровської громади в повному обсязі. Станом на сьогодні в Таїровській громаді налічується понад дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб, що складає майже тридцять дев'ять відсотків від зареєстрованого населення громади, серед яких сімсот дітей дошкільного віку.